Вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. В той час бачить Іван Ісуса, що йде до нього, і каже: ось Агнець Божий, який бере гріх світу. Це той, про якого казав я, за мною йде муж, сущий передо мною, бо він був раніш за мене. А я його не знав. Та я на те прийшов, хрестячи водою, щоб він був об'явлений Ізраїлеві. І свідчив Іван, кажучи, я бачив духа, що мов голуб сходив з неба і перебував на ньому. І я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені, над ким побачиш духа, який сходить і над ним перебуває, той хрестить Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Син Божий.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Христос хрещається. Як я вже говорив на початку літургії, що відповіддю на страждання єврейського народу в єгипетській землі був Мойсей. І знаєте, як Мойсей появився, вже отримавши, він прийнявши, він не хотів приймати це покликання, йому вже було вісімдесят років. Ну і там він каже, я не вмію нормально говорити, заїкаюсь, і це все, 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 все. Ну йому не дуже хотілося, точніше, дуже не хотілося йти і прийняти це покликання. Але Господь Бог йому пояснив, що саме тебе я вибрав, і саме через тебе я буду діяти. І знаєте, коли Мойсей появився в, в, в Єгипті, ну йому то він там показав ці знаки, підтвердження, що саме Господь Бог його покликав, то люди зраділи спочатку. І коли Мойсей там почав... Скільки було кар єгипетських, до речі? До речі, скільки було десять єгипетських кар? Так, правильно, було десять єгипетських кар. І знаєте, коли там перша була єгипетська кара, там всі, о, так, наш Бог сильний. Але що зробив, що почав робити фараон? Він почав закручувати сильніше гайки. Народ починає страждати ще більше. І доходить до того, що ну так уже страждає. Ну Мойсея ж послав Господь Бог, щоб визволити ізраїльський народ. А питання тоді, а чого ж ми так страждаємо? І знаєте, коли Мойсей появився там, серед євреїв, євреї почали страждати ще більше.
Ще більше. І знаєте, що почали робити? Нарікати. Ну нащо ти тут нам взявся? Але кари були сильніші. І вже потім десятою карою, яка була десята кара в, для єгиптян, пам'ятаєте? Так, були вбиті всі первенці. І це були чоловічої статі, чи це були люди, чи це були тварини, були вбиті всі первенці чоловічої статі. А хто не був вбитий первенці, якого, представників якого народу не були вбиті? Ізраїля. А чому? Тому що Господь Бог через Мойсея наказав святкувати Пасху. І ключовою, ну, фігурою, не фігурою, ну фігурою цієї Пасхи був пасхальний агнець. Цього агнця треба було взяти до себе додому, якщо не помиляюся, євреї мали його маленького, красивого, це могло бути від ягнятка, а могло бути від козенятка. Але воно було таке красиве, і воно мало жити, якщо не помиляюсь, десь два тижні. Вони мали його пести, мав жити в хаті з ними. І вже мав за цей час стати йому, їм, знаєте, яким? Ну, дуже дорогим. І потім за ці два тижні його треба було, знаєте, що з ним зробити? Цього красивого, гарненького, якого вже за два тижні так всі полюбили, діти полюбили, його треба було, знаєте, що зробити з ним?
З'їсти.
Не, його треба було принести в жертву. Замість кого? Замість первенців, які були в хаті. Що далі треба було зробити? Треба було одвірки помазати кров'ю агнця. Агнця треба було приготувати, і треба було, щоб всі їли. І там не було питання. Десь недавно була дискусія з сестрою, вегетаріанець чи не вегетаріанець. Хто їв цього агнця, хто їв це м'ясо, той був спасенний. До того в дім не постукав ангел і не забрав там первенця. А хто не їв, там загинув. Ну, але їли всі, жити всі хотіли. Вже не питали, не було вегетаріанець чи не вегетаріанець. Їли всі. Треба було всім їсти тіло, спечене, спечене тіло, тобто м'ясо цього агнця, якого перед цим ну, так сильно любили, але якого треба було пожертвувати. І потім починається Пасха. Цей вихід, перехід, визволення з єгипетської неволі. Ми всі з вами в неволі перебували, поки не прийшов Ісус Христос. І ця неволя називається неволя гріха. Ми були всі гріхами, гріха невольниками. Але через те, що Отець Небесний, Він не відкидає нас, Він нас любить. І відповіддю на страждання наші є народження Ісуса Христа. Ми можемо думати, а як я там був гріха невольником? Ну як так? І євреї так казали, я, чого ми гріха невольники? Ну бо все на світі, все зло, яке ми бачимо на світі, це є наслідок гріха. Несправедливість, яку бачимо, якісь навіть катаклізми, порушення у світі, зранені стосунки, збочена уява людей, якісь там скандали різні, і сексуальні, і несексуальні, і фінансові, і все-все-все. Війна, руїна, втрата, смерть. Це все є наслідок гріха. І ми страждаємо через це. Чи є хтось, хто не страждає від гріха, від наслідків цього гріха? Чи є тут хтось тут присутній? Та немає, ми всі мучимося. І відповіді, щоб нас звільнити від цього, щоб нам подарувати вічну радість, щоб ми могли війти в новий небесний Єрусалим, в обіцяну землю, бо євреї йшли в обіцяну землю, для них це територіально окреслена була Палестина. А для нас віч, це є вічне небесне царство, небесний Єрусалим, який творить Господь Бог, спеціально для нас, для своїх дітей, який звільнений від гріха. Там немає ніякого зла. Господь Бог нам дарує його. І відповіддю на наші голосіння є пасхальний агнець, агнець, який є сам Ісус Христос. Первородний. Приходить у цей світ. Такий маленький і красивий. Його якого хочеться пестити, співаємо колядки, так ніби дуже таке сімейне класне свято. Але в ньому вже відчувається далі, тому що його кладуть в іконографії, там намальовано, що його кладуть такий жолоб, вже як, це, як ці ясла, це як жолоб, як гріб, в який його кладуть, і він так міцно, бачите, там на іконі, на вікні, міцно пеленами переплетений, вже якби цією плащаницею, в яку його загорнули, коли він помер, і поклали його в печері. В печері народився, і в печеру потім так само його поклали, коли він помер. Сьогодні чуємо, Іван Хреститель каже: ось Агнець Божий, який гріхи світу забирає. Ось Агнець Божий. Ось є той, хто дає відповідь твоїм стражданням. Ось є той, хто дасть тобі втіху. Ось є той, який перемагає твою особисту смерть. Хто з нас не боїться смерті? Ні, ну можу сказати, о, я не боюся смерті. <laughs> Ну, а насправді, якщо захворіємо там чи ще щось, то, е, є такі, що хтось не боїться захворіти раком, наприклад. Ну, всі боїмося захворіти раком. А чому? Ну, то ми знаємо, яка кінцівка. Значить, ми боїмося смерті.
А якраз Ісус – це відповідь на нашу смерть. Він перемагає і мою смерть. Ісус Христос в Євангелії від Івана ми читаємо в шостій главі каже: Хто їсть, хто не їсть мого тіла, не п'є моєї крові, той не матиме життя вічне. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той житиме вічно, той, е, в тому перебуваю я, той в мені перебуває, і той матиме життя вічне, вічну радість. Ось Агнець Божий, який бере гріхи світу, який, який гріхи світу забирає. Забирає куди їх? Я пам'ятаю цей оазис колись на морі, там в Строганівці ми проводили, і я пам'ятаю, як я так на проповіді кажу, чи перед проповіді, діти, давай, там якогось зі священників попросив, хто ще приїхав, був, здається, отець Ярослав, з Першотравенська, чи хто, він там сповідав. Я кажу, давайте, ідіть всі сповідатися, от візьміть оці всі свої гріхи, каменюки зі свого серця, і Господь Бог повикидає їх в море. А я пройшов якийсь час і думаю, які я дурниці тоді казав. Він нікуди це не викидає. Він це забирає на себе. Так як той перший агнець, який в Єгипті був пожертвований, щоб первенці могли жити, так само він сьогодні пожертвований, щоб я міг жити. І цієї любові в мене ніхто не відбере. Апостол Павло каже, хто в мене відбере Божу любов? Ні висота, ні ширина, ні глибина, ні, ні сили, ні власті, ні воїни, там, ні зброя ніяка, ніхто в мене не відбере Божої любові. Божа любов сильніша від смерті. Сильніша від смерті. І сьогодні це відповідь для нас. В цей час війни. Ви знаєте, я тепер так е, молився, думав, Господи, ну, от я, е, ну, яку сказати людям втіху і яку для себе втіху знайти, за що зачепитися? Коли чуєш там зло, бачиш зло, е, сам десь є учасником якихось ситуацій, які пригнітають, і, ну, і, та десь, ну, мої батьки, знаєте, що мої батьки в окупації, я з ними вже спілкуюсь, і таке, ну, таке враження, що вже я ніколи з ними, закрадається така думка, вже я ніколи з ними не побачуся. Отже, я своїх батьків ніколи не побачу. А Ісус, який народжується, каже, та якщо в цьому житті ти й не побачишся, так перед вами вічність. Вічність. Так, ми люди дуже матеріальні. Ми живемо цим часом, ага, сьогодні, тепер, зараз, тут і так далі. Ми не думаємо про те, що, ну, що буде, що буде далі. До якого моменту? Поки ми не бачимо цю трагедію смерті. І тоді ми починаємо задумуватись, а, ну так, щось, щось, а що мене чекає, це що мені треба буде стати перед Богом.
Але наслідки е, цієї вічної гріха, як, е, наслідок як вічна загибель, Ісус Христос і забирається. Просто знищує. І так само сьогоднішній, сьогоднішній день, і так само неділя, як Воскресіння, говорить нам, що в Бога немає безвихідних ситуацій. Для лікаря найбезвихідніша ситуація, ну це є смерть. Уже лікар нічого не може зробити. Уявляєте, що Ісус такий лікар, що навіть в смерті Він дає раду. Но немає в нього безвихідних ситуацій. І тому я сьогодні на початку літургії і на початку проповіді казав, і зараз так само кажу. Відповіді на ваші страждання, відповіді на наші страждання, відповідь на, нашу, на страждання нашого народу є новонароджений Ісус, який, якого ми маємо прийняти до себе, і щоб Він з нами жив, і який кладе своє життя за мене. Він в ньому. Ісус каже, прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Ісус є відповіддю на мою молитву. Я можу подумати, та я ж молився про щось інше. Так євреї теж молилися, щоб окупанти, ці е, римські воїни пішли геть. Питаються Івана Хрестителя, ти Христос, може ти вже проженеш людей, збереш воїнів і проженеш. А Іван каже, не я. Ось. І він не каже там воїн Божий. Ось хто там, меч Божий. Ось хто там, леопард Божий. Леопард третій там нехай буде. Ось Атакамс Боже. Ось Агнець Божий. Якийсь абсурд. Ось Агнець Божий, який гріхи світу забирає. Отже, мої, і це все зло, яке є навколо мене. Сьогодні з великою довірою вдивляємося в цього Агнця, якого нам дає Господь Бог. Що мені треба? Тільки прийняти його. Я приймаю тебе. Я вас запрошую прийняти це рішення в серці своєму і сказати своєму серці: Ісусе, я приймаю Тебе як Агнця Божого. Я віддаю всю темряву своєї душі Тобі. Я віддаю Тобі сльози свої. Я віддаю Тобі сльози всього мого народу. І я хочу бачити вихід в Тобі. Я хочу бачити Твою Пасху. Я вже зараз хочу проживати Твою Пасху. Подаруй мені цю маленьку віру, хоча б як зернятко гірчичне, щоб я міг бути свідком Твоєї всеперемагаючої любові. Любов, яка перемагає смерть. І ми будемо його свідками. І Господь Бог, як я вчора говорив, так само буде і тоді через нас перемінювати світ навколо нас.
Відповіддю на все зло є Ісус. Відповідь на наші сльози є Ісус, який сьогодні так само приходить і в Слові, і в святих тайнах. Сьогодні ми покликані прийняти Його з престолу, як на початку співала Віка, щоб Його їсти, щоб Його наповню, ним наповнюватися, щоб життя в нас було. Амінь. Христос хрещається. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.